Що будь-які, ну, якщо навіть ваші велика компанія не може подати нормально документи, то я особисто, як депутат в сесійній залі, так, буду говорити, що навіть не буду розглядати це питання і треба беззаперечно відхиляти. Уже тільки це, бо якщо ми тільки що людей, які воду хочуть отримати для промислового, для того, щоб робити дійсно, забезпечувати робочі місця, ми їм задавали кучу питань і сказали, ви прийдіть до сільської ради. Так? От зараз я думаю, що в мене візьме слово депутат, який є представником якраз цієї Луцівки, який проживає, він вам ще більше розкаже, так? Да, то я, наприклад, скажу вам зразу, я вас послухав з повагою, так, тому що дійсно проробили великий шлях, я особисто категорично проти. От проти категорично будь-яких дій держави, втручання в ці всі речі, тому що воно мертвонароджене.
А комунальне підприємство не мертвонароджене?
Воно все мертвонароджене. Я вам просто кажу про те, що ви говорите, так? Що створити, взяти 4700 гектарів, добуток 23 тони, бурштин по 7 гривень, скільки там, я не знаю, скільки там коштує, 7 гривень, 7 тисяч гривень кілограм, вроді ми говорили про 35, я не знаю, ну, немає відношення до бурштину, знаю, що це значно більше кошти, то для чого навіть оце писати?
Можна я прокоментую?
Да, будь ласка.
От дивіться.